Гарно сонце світить. А, і знов ціни на каву можемо побачити. Актуальні. А одна пані недавно просила показати музей. От музей. Музей Біласа.
Він у нас часто є. Всередині ми його показувати не будемо. На то є об'єктивні причини. Може, колись пізніше. А туди ходимо часто, підемо сюди лівіше трошки. Лівіше, пряміше. Тут завершують добудовувати будинок. О, тут вже буде запущений. А, бачите, за країн видно готель Трускавець 365 повністю. Ну і Челентано. Тут тепер Челентано, головний вхід в Челентано з цього боку. Теж пам'ятаєте, був інший ресторан. Стояв Запорожець, тепер ні Запорожця, ні того ресторану. Все буде Челентано. <laughs> Кілька поверхів має ресторан. А ліворуч Віла Крістіна. А з цього боку теж видно будову трошки. Справа. Прямо можна потрапити на залізничний вокзал. З цього місця це найкоротша дорога туди. А вулиця Біласа. В цьому місці була родинна садиба Біласів. А Віла Марта.
А і вулиця Соломії Крушельницької. Кілька днів тому ми її бачили засніженою, бачите, зараз сніг розтанув вже. Тут краще йти по дорозі, так зазвичай всі ходять, бо там доволі вузький тротуар. Всі ці вулички, ну не всі, більшість цих вуличок, які йдуть від Соломії Крушельницької до гори, у напрямку вулиці Лесі Українки, вони теж мають назву Лесі Українки. Вулиця Лесі Українки така щупальцями розходиться в різні боки свого основного напрямку. Ну, ця собака іноді гавкає. Ну, бачите, <laughs> я знав, що вона гавкає. А там вихід до церкви. Як казав, до церкви, на гору, до Лесі Українки можна дійти. Так в Трускавці потепліло. Зараз плюсова температура. Добре, плюсова. Певно, градусів 10 тепла. Може й більше. Завтра дощ може бути, післязавтра. Цікаво, що чутно, як пташки співають.